Всім салют! З вами той самий Rostyan. Коротше говоря, сьогодні будемо вивозити мусор. Не знаю, буде комусь інтересно чи не буде. Якщо комусь інтересно, залишайтеся. І всім приємного перегляду.
Нічого не варто, завжди треба працювати. Заробітки не віддать, без праці ніяк не прожити. Крутись, вертись, як хочеш, справ своїми головами. На пасовищі зранку і вдень, немає тут літньої години. Похочувати на фермі, в городі на сонечку грітись. Крутись, вертись, не спинятись, бо тільки праця приносить успіх. Село без роботи не залишить, тут завжди робота знайдеться, заробітках ніякого немає. Крутись, вертись, як хочеш.
Так, ну що, друзі, коротше говоря, була у нас невелика проблема. Так сказати, встряли на невеликий ремонт. Тож, ви побачите дану серію вже в наступній серії, що ж за поломка у нас була. Тож, продовжуємо далі.
That makes my heart race with his smile. He lifts me to a higher place. Higher place. His voice is like a melody in my ears. I can't help but fall deeper year after year. Every time he walks into the room, I feel my heart fill up with a sweet bloom. His presence, it electrifies the air. I can't deny the way he makes me care. Той самий Rostyan, he's the one. Той самий Rostyan, той самий Rostyan, second to none.
With his charm and his grace, he shines so bright. Toisami Rostyan, my guiding light. Toisami Rostyan, he's the one to know. With his charm and his grace, he shines so bright. Toisami Rostyan, my guiding light.
Коротше говоря, видно, що це займе на весь день, аж до вечора. Якраз тут треба буде убрати цю траву, яка вже пересохла. І плюс у діда треба, воно все-таки вивезу траву, бо я хрен знаю, коли я спалю ту траву, блін. Як самі бачите, вітер зараз у двір дує, якщо так брати. А коли вітер дує в поле, мене сюди тягнуть працювати. І все ніяк не спалю. То дощ, то вітер не в ту сторону, ну, блін. І так по кругу. Ну, коротше говоря, якраз не повірте. Зараз набагато проще заїхав, чим перший раз заїжджав. Ну, наступного разу я так передком заїжджати, туди тако розворачуватися буду і отуда грузить. Бо тут, як бачите, вже трішки залишилось. А можливо, якраз передком заїду, це що більш-менш воздушне погрузю, і там вже більш тяжоле, щоб не пружинуло б трава. Ну що, на цьому, мабуть, уже все. Якраз і там убрав, була куча. Тут я убрав. І залишилось ще у діда убрати. Ох, даже не знаю, коли це вже буде.
Так. Устав, як собака. Руки болять, спина стріляє, не можу. Не знаю, як я буду завтра вставати. Це жопа. А ще осталось змонтувати кучу серій для вас. Тож. <clears throat> Тож, тож, тож. Це заслуговує вподобайок, підписок, щоб продвигати дані відоси, дані, <clears throat> дані мої старання, так сказати. Правда, я не знаю, вам інтересно, вам це все дивиться чи не інтересно. Ну, матеріал появляється, знімаю. Матеріалу немає. Вже все, не знаю, що зняти таке інтересне, що було познавательне. <clears throat> Тож, що случається з машиною, записую відео про машину. А так, поки в селі, знімаю працю в селі. Ну що, на цьому буду прощатися. Всім миру, всім добра, всім до зустрічі. Ви тільки гляньте, як цвіточки порозпускалися. Красота. І так, ну що, нарешті добрався я до кучі цієї. Якраз тихо, вітра немає. Як можете наблюдати, стовп вгору йде. Значить, зараз бистренько я її спалю і буде все чітко. Бо вже пора сапать, даб тебе йо. Бо виходить, то дожді, то вітри, блін. Вже, блін, і трава нова виросла, блін, треба сапати. Не знаю, коли починати. І куча все ніяк не спалю, не вивезу. Тож, зараз я быстренько її спалю. Та і все на цьому. І будемо по-новому сапати.
Да. Не було вітра, не було, на тобі повернувся, блядь, дебіл, сука. Оце я, бляха, вигадав. Вітра не було, тут на тобі вже повернувся. Йожик в тумані. Короче говоря, прийшлось потушити. Бо весь дим, сука, у двір. Ну так хоч плюс-мінус вже більше половини спалив. Якщо б не цей вітер не повернув би в мій двір, то можна було б продовжати далі палити.